На великому столі раптом запанувала напружена тиша. Родичі застигли з видельцями в руках. Щойно Сергій з розмаху дав ляпаса власній дружині. Дзвінкий удар відлунив луною у просторій вітальні. Ольга машинально схопилася руками за обличчя, але не видала ані звуку. Лише міцно стиснула зуби, намагаючись стримати сльози. У вухах стояв дзвін. Вона очікувала удару, але попри це все одно здригнулася від болю та приниження. «Зовсім страх втратила», – прогарчав Сергій, нависаючи над нею через стіл. Його обличчя налилося багрянцем від люті. «Кажи, що почала, чи тобі додати?» Він знову замахнувся. Ольга мимоволі сіпнулася, але продовжувала мовчати, опустивши погляд. Її руки під столом тремтіли, нігті боляче впивалися в коліна. Однак вона намагалася здаватися спокійною. Нехай думає, що зламав її, так буде краще. Сергія це бісило. Він в гніві оглянув принишклу родину. За столом сиділи його батьки, молодший брат з дружиною та дітьми. Усі стали мимовільними свідками сцени. Кілька секунд була повна тиша. Ніхто не промовив ані слова. Маленький Іванко, син брата, знічено втупився в тарілку, вдаючи, що жує, хоча його щоки тремтіли. Мати Сергія, збліднувши від шоку, притискала до рота долоню. Батько насупився, здавався скам'янілим. «Сергію, що ти робиш?» – першим подав голос його батько, Микола Петрович. Важко піднявся зі стільця. «Негайно схаменись, сину». «Вона сама винна», – почав було Сергій, все ще заносячи руку для удару, але не встиг договорити. «Досить!» – несподівано голосно пролунав рішучий голос біля його вуха. Це був Олексій, молодший брат Сергія. Не в силах більше виносити, як старший брат знущається над дружиною, він кинувся через увесь стіл. Наступної миті сильна рука перехопила зап'ястя Сергія в повітрі. Сергій спробував вирватися, але Олексій стиснув його руку залізною хваткою. «Прокинься, Сергію», – прошипів Олексій йому в обличчя. «Ти зовсім здурів?» Сергій отетерів. Він явно не очікував, що хтось втрутиться, та ще й молодший брат. На мить по його обличчі промайнула розгубленість. Батько поспішив обійшов стіл і опинився поруч із синами. Мати сплеснула руками. «Тихіше, тихіше», – промовив Микола Петрович, розводячи руками. «Давайте без бійки. Відпусти його, Льошо». Олексій різко розтулив пальці. Сергій відступив на крок, потираючи звільнену руку і важко дихаючи. Його груди ще ходили ходором від гніву, але в очах з'явилася тінь невпевненості. Він оглянувся на батька, потім на матір, на обличчі літньої жінки застигли жах і осуд одночасно.
Ти вдарив свою дружину, викарбував батько, блискаючи очима на старшого сина.
Немає тобі виправдання. Проси у Олі пробачення. Зараз же. Це найменше, що ти можеш зробити. Та я, почав Сергій, але осікся, спіймавши погляд матері. Зазвичай м'яка і поступлива, Марія Василівна дивилася на сина з явною презирством і болем. Вона повільно похитала головою, немов не віючи, що виростила тирана. Сергій стиснув руки і пробурмотів крізь зуби. «Вибач». Він не подивився на дружину, видихнувши це слово, але напруга не спала. Ольга все так само сиділа прямо, втупивши погляд у тарілку, де холонули недоїдені страви. Вона не промовила ані слова, лише тихо видихнула, опустивши плечі. Більше за столом ніхто не торкався їжі. Батько мовчки сів на місце, а брат повернувся до своєї дружини. У повітрі повисла напружена пауза. «Може, чаю з десертом?» – неголосно запропонувала дружина Олексія Ганна, намагаючись хоч якось розрядити обстановку. «Не потрібно», – порушила нарешті мовчання Ольга і підвелася за столу. Голос її звучав напрочуд спокійно. «Я, мабуть, піду». Вона кинула серветку на стіл поруч із недопитим келихом соку. Лівою рукою вона прибрала за вухо пасмо волосся, що вибилося, а правою потерла все ще гаряче обличчя, на якому вже проступав червонуватий відбиток долоні. «Олю!» – стривожено подалася вперед свекруха, але не змогла підібрати слів від сорому, а сам Сергій нарешті охолов. Побачивши, як Ольга бере сумочку зі спинки стільця, він зробив крок до неї. «Ти куди?» Ольга подивилася на чоловіка впритул, в очах замість сліз тепер горіла холодна рішучість. «Куди завгодно», – викарбувала вона, – «лиш би подалі від тебе, Сергію». Він розгублено затряс головою. «Ти навіщо тут виставу влаштовуєш? Усіх проти мене налаштувати чи що хочеш? Ми ж родина». «Родина?» – відгукнулась вона луною, і в її спокійному тоні відчувалася сталь. «А коли ти мене бив, ти мене теж родиною вважав?» Сергій розтулив рота, але не знайшов, що заперечити. Сором поступово просочувався крізь пелену гніву. Він озирнувся, рідні дивилися на нього, хто страхом, хто з огидою. Навіть батько відвів очі. Я не хотів ось так при всіх», – глухо пробурмотів він, намагаючись повернути зверхній вигляд. «Більше не повториться». Ольга нічого не відповіла, лише криво посміхнулася, потім повернулася до свекрухи і тихо промовила.
Вибачте мене, Маріє Василівно, але я не можу залишитися, і більше я не буду про це мовчати. Мати Сергія кивнула, сльози текли у неї по щоках. Ще пару годин тому вона і уявити не могла такого сорому, а зараз їй було болісно соромно перед невісткою. Микола Петрович важко зітхнув. «Їдь, доню, не бійся. Ми з матір'ю тебе підтримаємо». Від цих слів у Сергія очі налилися кров'ю. «Батьку, ти на чиєму боці?»
На боці беззахисної дівчини, яку ти вдарив, твердо відповів старий. Такого я не прощу, сину, ти сам все зруйнував. Сергій тільки тепер усвідомив, що ситуація виходить з-під контролю повністю. Батьки не стали його прикривати, брат теж вперше дав йому відсіч. Всі стали на бік Ольги, і він залишився сам проти своєї ж родими. Він кинув розгублений погляд на дружину, але Ольга вже прямувала до виходу. Вона майже не чула розмов навколо, серце їй калатало, а руки тряслися від перенапруги. Але всередині вона відчувала дивну твердість. План, про який вона стільки думала ночами, нарешті почав здійснюватися. Цього вечора за сімейною вечерею все пішло точно за її сценарієм. Збираючись сюди, Ольга давно припускала, що терпінню її чоловіка настане кінець на людях, і була готова. Навіть фраза, яку вона вимовила за столом перед ударом, була продумана заздалегідь, та сама, що змусила Сергія вибухнути. Вона спеціально заговорила при рідних про те, що накопичила достатньо грошей на нову автівку, хоча і знала, чоловікові це не сподобається. Він терпіти не міг, коли дружина згадувала про свої заощадження. Це зачіпало його хворобливе самолюбство, адже заробляв він менше, ніж вона. В приватній обстановці за такі слова на неї чекав би скандал і побої. Що ж, цього разу він вдарив її при свідках і сам загнав себе в пастку. У пам'яті мимоволі сплив недавній епізод. Всього тиждень тому Сергій також зірвався на неї вдома, коли вони були самі. Тоді вона мовчки витерла кров з розбитої губи і збрехала колегам на роботі, що впала. Вона роками приховувала наслідки насильства вдома у вигляді синців і садин, за довгими рукавами та темними окулярами, щоразу прощаючи чоловіка і вірячи його обіцянкам виправитися. Але тепер, коли перший біль злегка вщух, вона відчула замість страху дивну твердість. Щось зламалося всередині остаточно. Більше жодного прощення не буде.
3 дні тому, зібравшись з духом, Ольга сходила на консультацію до знайомого юриста. Вона пошепки розповіла про побої, показала фотографії синців, що потайки робила на телефон. «Вам потрібні свідки або відеодокази, інакше чоловік від усього відмовиться», прямо сказав юрист. І тоді в неї з'явився зухвалий план. Коли свекруха запросила всіх на недільну сімейну вечерю, Ольга зрозуміла – момент настав. Її вірна союзниця, невелика відеокамера, вже все зафіксувала. Ще до початку вечері Ольга непомітно встановила камеру на шафу навпроти столу, спрямувавши об'єктив на їхні місця, і увімкнула запис, перш ніж усі зібралися за столом. І ось тепер картка пам'яті зберігала незаперечний доказ. Її то Ольга і сховала надійно в сумочці, йдучи з дому. На вулиці вона відчула, як тремтіння нарешті видає її хвилювання. Всередині все стислося від пережитого стресу, але в душі панувало задоволення. Ще б пак, скільки разів вона мріяла, щоб усі побачили справжнє обличчя її чоловіка, але боялася про це говорити, втішаючи себе надією, що все зміниться. І ось, нарешті, він публічно показав свою вдачу. Тепер йому не відкрутитися. «Олю!» – почувся позаду несміливий голос. Це була Ганна, дружина Олексія, що вибігла слідом. Молода жінка несла в руках плащ Ольги. «Візьми, а то поїдеш без речей».
Ольга з вдячністю прийняла свої речі і машинально торкнулася обличчя. Біль потроху вщухав. «Дякую», – тихо сказала вона. «Я зараз таксі викличу». «Не потрібно, тато тебе відвезе», – перебила її Ганна. Вона несміливо доторкнулася до руки Ольги. «Вибач нас, ми й не знали». Ольга сумно посміхнулася. «Нічого», – відповіла вона, – «тепер все позаду». Через пару хвилин біля будинку вже стояла машина Миколи Петровича. Ольга сіла на заднє сидіння. Перед тим, як зачинити двері, вона почула наостанок голос свекрухи, яка розмовляла з уже охололим і принишклим сином. «Я й подумати не могла, що ти таке собі дозволяєш. Не так я тебе виховувала. Ти не залишаєш нам з батьком вибору». І поки вона говорила, машина рушила і поступово почала віддалятися від будинку, з якого на вулицю вибіг Сергій. Він виглядав приголомшеним і вигукував щось невиразне, намагаючись зупинити їх. Але це було вже неважливо. Ольга втомлено відкинулася на спинку сидіння і прикрила очі. Все сталося так швидко, але рішення дозріло в ній давно. Вона зробила все правильно. Поруч з нею на сидінні лежала сумочка з цінною доказовою базою, і це надавало їй спокою.
В машині стояла тиша. За кермом насупився Микола Петрович. «Олю, у мене просто немає слів. Сподіваюся, ти пробачиш нас», – сказав він хрипко. «Не вберегли тебе. Не знав я, що у вас таке коїться». Ольга похитала головою. «Не звинувачуйте себе, будь ласка. Я сама довго приховувала», – тихо відповіла вона. «Нічого, доню», – рішуче вимовив чоловік. «Ми тебе в образу не дамо. Завтра ж подамо заяву на цього». Він осікся, дивлячись у дзеркало заднього виду на блідого сина, що залишився позаду. «І з житлом допоможемо. У нас будиночок на дачі пустує». «Дякую», – прошепотіла вона, дивлячись у темне вікно. Їй вже нічим було плакати. Тепер у неї були і докази, і надійні союзники. Попереду чекала нелегка розмова із Сергієм, але вже на мові адвокатів та офіційних документів. Вона вкотре поторкала почервонілу щоку і відчула приплив полегшення. Більше боятися нічого. Вона готувалася до цього моменту і тепер нарешті вирвалася на свободу. Ніч після скандальної вечері була безсонною. Ольга дивилася в стелю незнайомої кімнати на дачі батьків Сергія, куди її привіз Микола Петрович. Серце все ще калатало в грудях від напруги, але назад дороги не було. Наступного ранку вона разом зі свекром вирушила в місто. У руках документи, довідки, медичні виписки, фотографії побоїв, які вона роками зберігала, боячись зробити перший крок. У поліції все пройшло тихо. Ольга говорила рівно і без сліз. Інспектор уважно записував її слова, час від часу киваючи. Наприкінці він запитав: «Ви готові подати офіційну заяву?» Ольга кивнула. «Так, я готова». Це «готова» було важливіше тисячі виправдань, які вона раніше вигадувала для Сергія.
Процедура пішла своїм чередом. Сергія викликали на допит. Спочатку він намагався все заперечувати, мовляв, посварилися, буває, вона сама провокувала, ніхто нічого не бачив. Та в Ольги були свідки і записи, а також люди, які тепер були на її боці. Родина Сергія, його ж рідні, які на суді дали свідчення на її захист. Коли Микола Петрович розповідав, як син вдарив свою дружину при всіх, його голос тремтів від сорому і гніву. Навіть Сергій поступово зрозумів, що викрутитися не вийде. Судове рішення було суворим. Сергій отримав умовний термін за нанесення побоїв середньої тяжкості. Йому також заборонили наближатися до Ольги і зобов'язали виплатити компенсацію моральної шкоди. Але для Ольги важливіше було не це. Важливо було, що вона більше не була його заручницею. Що тепер у її паспорті не буде стояти штамп про шлюб з людиною, яка вважала її своєю власністю.
Ольга винайняла невелику квартиру на іншому кінці міста. Близькі Сергія допомогли організувати переїзд, привезти речі, які Ольга залишила в будинку. «Ми вдячні тобі за те, що відкрила нам очі», – сказала якось свекруха, передаючи їй коробку з книгами. «І дякую, що дала нам шанс вибачитися за сина». Ольга тоді лише мовчки кивнула. Нове життя не почалося миттєво, воно будувалося цеглинка за цеглинкою. Спочатку було важко звикнути до тиші, до того, що ніхто не грюкає дверима, не кидає докори за сніданком. Перші тижні Ольга все ще ловила себе на тому, що слухає, чи не йде хтось за нею по коридору. Але поступово страх пішов. На зміну йому прийшло почуття легкості і зростаюча вдячність до себе. Через півроку Ольга відчула, що може знову мріяти. Вона подала заявку на грант, проєкт з підтримки жінок, що потрапили у важку життєву ситуацію. Не очікувала, що виграє. Коли прийшов лист з привітанням, вона довго сиділа з телефоном у руках, не вірячи своїм очам. Її маленька мрія – відкрити центр допомоги жінкам – ставала реальністю. Іноді їй писали колишні колеги, хтось співчував, хтось намагався донести чутки про Сергія. Ольга ввічливо дякувала і йшла далі. Сам же Сергій намагався вийти на зв'язок один раз, написав коротке повідомлення: «Вибач, все було не так, дай шанс поговорити». Вона подивилася на екран і спокійно, без злості, натиснула «Видалити». А одного вечора, повертаючись додому з роботи, Ольга зупинилася біля вітрини магазину. У відображенні вона побачила жінку у світлому пальті, з прямою спиною і легкою усмішкою. Це була вона справжня, та сама, яку багато років тому сховала за страхом, провиною, терпінням і виправданнями. І тепер повернула.